Сьогодні ми з паном канцлером обговорили цілком конкретні речі, які можуть врятувати тисячі життів в Україні. Як би не було складно і які б не були виклики, ми маємо завжди пам'ятати, лише у єдності можна захистити життя. Путін завжди вбиває, він сам по собі і є війна, він не зупиниться, його можна лише зупинити. І лише всім разом, у співпраці. І щойно стало відомо, що зараз сказав Олафе, пане канцлер, стало відомо, що в російській тюрмі загинув Олексій Навальний. Очевидно, він убитий Путіним, як і тисячі інших закатованих, замучених через одну цю істоту. Путіну все одно, хто загине, аби тільки він зберіг свої позиції. І саме тому він не має зберегти нічого. Путін все повинен програти, все повинен втратити і відповідати за скоєне. Дорогий Олафе, Німеччино, я вам дуже дякую від щирого серця кожного українця, кожної українки за таку важливу підтримку з вашого боку. Дуже суттєво і дуже предметно. Дякую.